Німеччина передала Україні дві системи протиповітряної оборони «Петріот» та дев'ятий комплекс «Айріс-Ті». Німеччина передала Збройним силам України дві системи протиповітряної оборони та черговий комплекс П П О.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
З моменту нашої останньої зустрічі ми значно посилили протиповітряну оборону України, зокрема завдяки поставці двох систем «Петріот», обіцяних у серпні, що стало можливим завдяки нашим норвезьким партнерам, а також поставці дев'ятої системи «Айріс-Ті», заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус виданню на Кор'єра де ла Сера. За його словами, наступного року Німеччина також передасть Україні значну кількість ракет АІМ дев'ять «Сайдвіндер» з німецьких арсеналів для посилення протиповітряної оборони України. Крім того, за його словами, Берлін виділив Києву додаткові двісті мільйонів доларів на закупівлю критично важливої зброї та боєприпасів з арсеналів Сполучених Штатів через механізм PURL НАТО. Нагадаємо, раніше Великобританія у рамках зустрічі у форматі «Рамштайн» оголошувала про виділення Україні великого пакету військової допомоги у сфері протиповітряної оборони у розмірі майже шістсот вісімдесят п'ять мільйонів євро. За словами міністра оборони Великобританії Джона Гілі, Київ на ці гроші отримає системи протиповітряної оборони, ракети та автоматизовані турелі для збивання безпілотників. Також раніше стало відомо, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте сьогодні, шістнадцятого грудня, візьме участь у засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». До слова, чотирнадцятого листопада міністр оборони України Денис Шмигаль заявляв про те, що нова зустріч у форматі «Рамштайн» була запланована на третє грудня, але чому саме її тоді перенесли, ще поки і невідомо.
Британія у рамках зустрічі у форматі «Рамштайн» оголосила про виділення Україні великого пакету військової допомоги у сфері П П О. Київ отримає системи протиповітряної оборони, ракети та автоматизовані турелі для збиття безпілотників. Українці продовжують боротися з величезною мужністю, як військові, так і цивільні, заявив очільник оборонного відомства країни.